Друзі, вітаю! Сьогодні хотів би привернути вашу увагу до жовтої стрічки. Жовта стрічка – це символ ненасильницького спротиву окупації. І саме такі жовті стрічки люди на окупованих територіях України прив'язують до дерев, малюють на парканах та на стінах, аби показати, що їх багато, аби показати, що рух спротиву живе, аби показати, що вони хочуть повернутися і жити у мирній європейській Україні, на території України. Цю жовту стрічку ми символічно пов'язуємо у ці дні, коли згадуємо про революцію, про шлях до Європи, про гідність і права людини, які можливі лише у демократичній державі. Тому на знак солідарності з цією акцією, з людьми, які живуть в окупації і мріють про повернення додому в Україну, я пов'язую цю жовту стрічку і закликаю вас також зробити перепост сторіс зі жовтою стрічкою або пов'язати її на свій одяг. Разом ми сильніші і разом нас.